В системі Moco реалізований новий шлюз інтеграції з каталогів Azure Active Directory через Microsoft Graph A P I для імпорту організаційної структури в систему дистанційного навчання. Дана інтеграція зі службою каталогів Azure реалізується в частині регулярного автоматичного отримання інформації по співробітникам, їх посад, підрозділів і безпосередніх керівників та побудови на основі цієї інформації актуальних даних в довідниках люди, користувачі, посади, підрозділи, позиції. Для інтеграції використовується Microsoft Graph A P I. Даний шлюз знаходиться в модулі зовнішній A P I <clears throat> та має наступні налаштування обов'язкові: Azure Client I D, Azure Secret, Azure Tenant. Ці поля заповнюються інформацією, яку клієнт надає із своєї е, програми Azure. Далі налаштовується е, мапінг атрибутів між Moco та Azure A D. Список атрибутів знаходиться на цій же сторінці налаштування е, шлюзу. Є в даному шлюзі використання шлюзу, вкладка, яка показує використання цього шлюзу, дата і, завершення, і час завершення роботи, статус та, та деталі. Даним шлюзом керується системна задача, яка називається <clears throat> "Організаційна структура, імпорт даних про співробітників в Azure A D через Microsoft Graph A P I". Після коректного налаштування шлюзу та спрацювання даної системної задачі, яка має свій розклад в логах використання шлюзу, можна буде переглянути спрацювання конкретної інтеграції між Azure A D та Moco.